Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Англійські фразові дієслова. Чому їх не люблять? Чому їх важливо знати? Як їх запам'ятати? І чи є в них хоч якась логіка? Зараз у всьому цьому розберемося. Отже, що таке англійське фразове дієслово? Це звичайне просте дієслово, до якого додався якийсь прийменник або прислівник. Візьмемо просте дієслово see – подивитися. Але додавши до нього прислівник off, ми отримуємо вже фразове дієслово see off, яке має дещо інше значення. Проводжати. Can you see me? Ти мене бачиш? Can you see me off? А ти можеш мене проводити?
Then we will see off our dear friend James with dignity.
І ось таких дієслів в англійській мові дуже багато, а значить, і роботи з ними пристойно. Ось тому їх і не люблять, надто вже вони багатоликі. Адже одне і те ж слово додає собі по кілька різних прийменників і змінює своє значення часом до невпізнання. А їх дійсно важливо знати? Так, 100%. Тому що без них практично неможливо освоїти розмовну англійську. Вони є в кожному серіалі, фільмі, у книгах. І ось незнання цих всюдисущих слів часто веде до чого? До нерозуміння англійської мови на слух. Що примітно, адже у кожного такого дієслова є синонім, яке не є фразовим дієсловом. Так ось з двох варіантів вираження своєї думки носій мови швидше за все буде вживати саме фразове дієслово, ніж звичайне. Наприклад, дієслово переривати, втручатися в розмову, його можна передати двома англійськими дієсловами: звичайним interrupt і фразовим cut in. Так ось, в розмові ви швидше за все почуєте "Don't cut in, please." Не втручайтеся, будь ласка. Don't cut in. Ось ці поєднання можна освоювати з двох сторін. По-перше, відштовхуючись від самого дієслова, склавши навколо нього з різних прийменників і прислівників так звану карту пам'яті mind map. По-друге, можна навпаки опрацювати, відштовхнувшись від прийменників. Наприклад, візьмемо прийменник up, який означає рух вгору. Ось як зміниться сенс дієслова, якщо до нього додати up. Go up – рости, підніматися, про ціни найчастіше. Stand up – вставати зі стільця. Get up – вставати з ліжка, прокидатися. І в цих ситуаціях ми ж за змістом здогадуємося, що хтось або щось має рухатися вгору. Але є такі фразові дієслова, які абсолютно руйнують цю логіку. Наприклад, bring up – виховувати, make up – придумувати щось, give up – здаватися. Тому найвірніший спосіб їх запам'ятовувати – це контекст. Ну і часте використання, звичайно.
А зараз давайте розберемо 10 найпопулярніших фразових дієслів, причому в певному порядку, від трохи менш вживаних до більш часто використовуваних. На 10-му останньому місці стоїть фразове дієслово give. Give сам по собі це давати, дарувати, але якщо до нього додається out, give out, то це вже роздавати щось, розподіляти. Наприклад, give out the presents, please. Роздайте, будь ласка, подарунки.
I may have to give out a few.
А якщо ми замінимо це на up, give up, то це здаватися або поступитися комусь місцем. Наприклад, never give up – ніколи не здавайтеся.
He loves you, Jane. Do not give up.
На дев'ятому місці розташувалося дієслово make, яке означає робити. Але якщо до нього додаємо up, я вже сьогодні говорив, це придумувати. Наприклад, make up a story with these verbs. Придумайте історію з цими дієсловами. Make up. Але у нього є ще інше значення. Make up – це гримуватися, фарбуватися або гримувати, фарбувати когось. Наприклад, please wait, I need only 5 minutes to make up my face. Почекай, будь ласка, мені потрібно всього 5 хвилиночок, щоб нафарбуватися. На восьмому місці фразове дієслово put. Просто put, не фразове, означає класти. Але додаємо до нього on, put on. Вимовляємо дуже швидко put on. Це виходить надягати. Put on your warm clothes. Одягніть теплий одяг, холодніше. А якщо ми on замінимо на off, put off, виходить відкладати. І ось вам прислів'я. Never put off till tomorrow. What can you do today? Ніколи не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Put off – відкладати. Сьоме місце облюбувало собі дієслово run. Бігати, бігти. Але run in фразовий – це вже забігати до когось. Наприклад, I'll run in tonight if you don't mind. Я забігу сьогодні ввечері, якщо не заперечуєш. Run in – забігати до когось на якийсь час.
Miracles run in the Brooks family.
Наступне дієслово, шосте місце. Це фразове дієслово go. Go сам по собі це йти, летіти, рухатися, їхати. А ось якщо до нього додати on, то це go on. Продовжувати щось робити. Go on learning English. Продовжуйте, будь ласка, вчити англійську. Go on. Є ще одне цікаве значення. Відбуватися, траплятися, наприклад. What's going on here? Що тут відбувається? What's going on here?
Ми додали закінчення ing. Помітили? Going. Наступне дієслово – це come. Якщо воно не фразове, то це просто приходити. А якщо come up, то це трохи змінюється сенс. Підходити до когось, до чогось. Наприклад, come up to me, please. Підійдіть до мене, будь ласка.
A guy'll come up to your table and deliberately cheat.
А є ще одне цікаве значення – це поєднання з off. Коли ми до come додаємо off, і виходить відірватися. Так ми говоримо про гудзик, наприклад. Look, your button is going to come off. Дивись, у тебе гудзик зараз відірветься. Come off – відірватися. На четвертому місці ми бачимо дієслово turn – повертати. А ось тут я пропоную взяти чотири значення. Так відразу зручно запам'ятати. До turn додаємо on, turn on. І це включати якийсь прилад або музику. Turn up – це зробити голосніше, ту ж саму музику. Turn down – навпаки, зробити тихіше. Turn off – це і зовсім вимкнути. Ще раз кажу, так ми вживаємо найчастіше про музику. Давайте подивимося на прикладах. Turn on the radio, please. Включи, будь ласка, радіо. Включили, слухаємо, але чомусь тихо, і ми просимо. Turn it up. Зроби, будь ласка, голосніше. Але стало голосно. Turn it down. Зроби, будь ласка, тихіше. Тихіше можна? Слухали, і нам все це набридло. Ми просимо вимкнути. Turn it off. Вимкни, будь ласка. Третє місце. Це дієслово take. Брати, взяти. Але якщо ми до нього додаємо off, то це знімати, знімати одяг. Take off your trainers, please. Зніміть, будь ласка, кросівки. А ще take off, несподівано, це злітати. Look, the plane is going to take off. Дивись, літак зараз злетить, він збирається злетіти. Тепер давайте з'єднаємо те саме дієслово take, але з іншим прийменником down. Down – рух вниз. Коли ми говоримо take down, це значить, ми хочемо сказати запишіть щось. Take down these words. Запишіть, будь ласка, ось ці слова, щоб краще їх запам'ятати. Ще одне значення take down – це знімати зі стіни, з полиці. Take down the clock, please. It won't work. Зніми, будь ласка, годинник. Він не працює. Відчуваєте? Down показує вниз. Тобто можна навіть і здогадатися.
На другому місці дієслова look. Якщо воно не фразове, звичне значення цього слова дивитися. Коли ми хочемо сказати дивись, дивіться, ми так і говоримо. Просто говоримо look. Look і в однині, і в множині. Але додаючи до себе прийменник for, look вже змінює своє значення і стає look for. Це вже шукати. Проста фраза. Що ти там шукаєш? What are you looking for? What are you looking for? Що ти шукаєш? Пропоную ще один взяти. Давайте приберемо for і додамо after, і вийде доглядати за кимось. Can you look after my plants, please? Ти можеш доглянути за моїми квіточками, полити їх, поки мене не буде. А перше місце віддано дуже багатозначному дієслову get. Якщо він вживається без усього, то це отримувати, добиратися, купувати. А якщо до нього додаєте ще що-небудь, так і того більше. Наприклад, get on – це ладити, уживатися. Наприклад, John is easy to get on with. З Джоном легко ладити. А ще get on – це жити, прожити. І ось вже фраза, без якої не обійтися. How are you getting on? Як поживаєте? Як поживаєш? Getting on. І це лише два значення get on, а їх, до речі, трохи більше 10. Давайте я ще одне значення додам. Get on – це рухатися далі. Let's get on. Давайте рухатися далі. Let's get on with phrasal verbs. And with English. Із фразовими дієсловами, і з англійською в цілому. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня.